18 в Україні. Перші підсумки дня далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. Генпрокуратура нарешті роззула очі. Там помітили афери часів Януковича та його команди. Про злочини режиму у Раді розказав Віталій Ярема. За часів правління Янукович сколотив кримінальне угруповання. У спільники взяв чиновників вищої ланки, криміналітет і членів так званої сім'ї. Про злочинну мафію очима Генпрокуратури розкаже Ксенія Веркалець.
Україна пішла на санкції проти Росії. У Радбезі запустили механізм обмежень щодо сотні російських компаній і тисячі осіб, які підтримують та фінансують агресію на Сході. До таких обмежень в РНБО вдалися услід за санкціями від країн ЄС та США.
Рада національної безпеки і оборони після призначення секретаря Ради національної безпеки і оборони Турчинова на минулому тижні прийняла рішення щодо запровадження санкцій. Зараз це рішення буде оприлюднене, ви побачите, що частина санкцій стосується і економічних обмежень.
Генпрокуратура розкрила аферу року. Головний підозрюваний в ній Віктор Янукович та його соратники. Янукович узурпував владу і вчинив державний переворот, уточнив Ярема. Зокрема, підім'яв під себе Конституційний суд, поміняв державний лад і пробував розвернути Україну від ЄС у бік Митного союзу. Собі у спільники Янукович взяв чиновників вищого рангу, криміналітет та членів так званої сім'ї.
Розслідуванням встановлено чіткий ієрархічний розподіл повноважень всередині цієї структури. На чолі злочинної організації стояв Віктор Янукович, який був її головним організатором та ідеологом. Слідчими йому оголошена підозра за статтею 255 Кримінального кодексу України «Створення злочинної організації». На другому рівні ієрархії знаходилися члени так званої сім'ї, представники кримінальних кіл, пов'язаних з його минулим, члени сформованого ним уряду, посадові особи адміністрації президента, Генеральної прокуратури та силових відомств, які втілювали в життя протиправні наміри свого ватажка.
За словами генпрокурора Яреми, Янукович і компанія за часів режиму обібрали країну на 100 мільярдів гривень. І це лише встановлені збитки. Екс-міністр доходів і зборів Олександр Клименко під прикриттям фіктивних фірм ухилився від сплати податків на понад 6 мільярдів гривень. Колишній глава Нацбанку і віце-прем'єр Сергій Арбузов, додав Ярема, розтратив 120 мільйонів гривень. Так званий бізнесмен Курченко, за словами Яреми, прибрав до рук 2 мільярди державних коштів. Колишній керманич Укртелекому, Держслужби спецзв'язку та захисту інформації за сприяння Януковича, Азарова та міністра фінансів Колобова привласнили 220 мільйонів державних грошей.
Високопосадовці уряду Азарова під прикриттям силових структур створили умови для розграбування державних ресурсів та заволодіння грошовими Грошовими коштами Міністерства державних монополій. Для легалізації викрадених коштів були створені та успішно функціонували так звані податкові майданчики, які дозволяли виводити в тінь та до офшорних зон мільярдні капітали.
За словами Яреми, докази злочинів колишніх чиновників уже направили до Гаазького трибуналу ЄС. Щодо звинувачень на адресу самого Яреми, у Раді забракло голосів, щоб усунути його з посади. Під поданням про відставку генпрокурора назбирали 142 підписи з необхідних 150.
Я постійно ходжу з цим списком з ранку до вечора в їдальні, в парламентських комітетах. Я вже говорив з багатьма депутатами не по одному разу. З Юлією Володимирівною Тимошенко я 4 рази про це говорив. 8 підписів ще треба, і ми можемо розглядати відставку Яреми.
За словами ініціаторів відставки, протягом останніх кількох днів нардепи передумали і відкликали свої автографи. Про причини лише припускають.
Перший варіант – це те, що, на думку тих, хто ініціював це підписання, в прокуратурі є корупція і надзвичайно корумпований генеральний прокурор. Друга версія моїх колег в тому, що це є боротьба олігархічних кланів, щоб мати того чи іншого прокурора з тим чи іншим більшим впливом з боку цих олігархічних кіл. Третє – це для політтехнологічного піару і для росту власного рейтингу на території країни.
Утім, в антикорупційному комітеті Ярему у спокої не залишать. Планують оголосити відкритий конкурс і підшукати йому заміну. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТVi.
Найбільш напружена ситуація зараз у зоні АТО у Дебальцевому. Місто обстріляли з градів, мінометів і гранатометів. Крім того, під вогонь продовжують потрапляти селища біля Дебальцевого, у районі Чернухіного та Рідкодуба. Злочинці атакували армійські позиції. Усі атаки були відбиті. Бойовики активізувалися і у напрямку Луганська. 4 рази обстріляли селище Кримське. На Донецькому напрямку Піски, Красногорівку та Водяне. У напрямку Маріуполя було відносно спокійно. Евакуація під обстрілами. На цей час із Дебальцевого уже вивезли близько 6 сотень людей. Про це повідомив радник глави МВС Зорян Шкіряк. Він перебуває на місці події. За його словами, жодного зеленого коридору там немає, місто постійно обстрілюють.
Ну, так званий зелений коридор, якщо його можна назвати зеленим, з 8 до 10 ранку і з 14 до 17. От, але і зранку, і протягом практично всього дня вибухи і залпи були достатньо відчутні, як в центрі міста, так і в околицях. Ми вивозили людей не класичними колонами, щоб не наражати людей на небезпеку, а по заповненню того чи іншого автобусу, транспортного засобу його <clears throat> відправляли.
Водночас у прес-центрі АТО кажуть, коридор для евакуації мешканців Дебальцевого діятиме ще й в суботу. Про це українська сторона начебто домовилася з бойовиками. Людей за їхнім бажанням доправляють і на українську територію, і в окуповані ДНР, Горлівку і Донецьк.
Вчора ввечері спільним центром контролю та координації припинення вогню досягнуто домовленості щодо припинення вогню 6-7 лютого в районі міста Дебальцево з 10:00 до 14:00 та на ділянках доріг Дебальцево-Вуглегірськ та Дебальцево-Артемівськ з 8:00 до 10:00, з 14:00 до 17:00. Основна мета домовленості – евакуація місцевих жителів з Дебальцево у міста Артемівськ та Вуглегірськ.
За останні 9 днів із гарячих точок Донеччини евакуювали близько 5 тисяч осіб. Із них 1,5 тисячі – це були діти. Такі цифри назвали в обласній адміністрації. Більшість людей вивезли з Авдіївки і Дебальцевого. Частині переселенців дали тимчасове житло у Святогірську, іншим можна обирати будь-який регіон України. Близько 16 тисяч мобілізованих за четвертою хвилею направлені до навчальних центрів. Загалом же повістки отримали 100 тисяч осіб. З них половина вже пройшла медичне обстеження, повідомили в адміністрації президента. Разом з тим до військкоматів йдуть і добровольці, таких 4 тисячі осіб. Про таких, як вони, нащадки, зніматимуть фільми. Бійці роти «Світязь» пройшли два кола справжнього пекла. Перше – це Іловайський котел наприкінці серпня, друге – тиждень тому вони не дали оточити позиції українських сил під Вуглегірськом. 3 дні тримали оборону та живими виривалися з оточення. Як справжніх героїв бійців зустріли у Луцьку.
Уже 2 місяці, як син пані Олександри в зоні АТО. Його та інших бійців жінка разом з чоловіком зустрічає хлібом-сіллю.
3 дні не було звістки ніякої. Вже коли через 3 дні вони вийшли з засади, віддзвонився і каже: "Мама, ти вибачай, каже, просто не було зв'язку, бо не було світла". Він навіть ніколи не признався нам, що така ситуація була така складна. Ну, ми всі молилися. Всі молилися за всіх воїнів, просили Господа Бога, щоб вийшли вони живі, здорові. І бачите, як.
Кожен день, розповідають жінки, коли чоловіки були на передовій, для них здавалися вічністю. Зв'язку не було, інформація з передової у випусках новин лише нагнітала ситуацію, але у диво вірили до останнього.
Ну, він ніколи, він все казав, що завжди все добре. Це вже він у нас другий раз поїхав. Він тоді був і як Іловайський котел він теж попав, і ото зараз цей. Повезло два рази. Їм так. Зараз він казав, він приїде, буде треба ще раз.
А ви як до того ставитесь?
Ну тут нічого не зробиш. Ну я не зупиню його, він такий є. Він піде.
Дуже, дуже рада, що вони всі живі, здорові. Не чоловіка всіх чекаємо, вони живі, здорові. Ми такі раді, що вони вибралися з того пекла. І не хочемо більше, щоб вони туди попадали. Дуже було важко говорити. Він казав, що те, що ми побачили, напевно, ніхто такого, ну, з нас, каже, ви не поймете. І каже, мені про це важко говорити, я не можу.
Зустріли бійців «Світязя» гучними оваціями та обіймами. Лінію оборони Дебальцеве-Вуглегірськ спецпризначенці втримали. 39 бійців почуваються стомленими, але щасливими.
Не було такого, ніхто не писав смски, ніхто не прощався з життям. Всі просто виконували те, що їм треба було виконувати. Все, не було ні кіпішу. Це вже тут щось роздули, сказали, що це. Все було нормально, все було хорошо. Ну. Так, от просто Wi-Fi кінчився, 3 дня не було. Ну це да.
<laughs> Я ж вам говорила, що він сказав, просто ж немає світла, телефон не зарядив.
Підрозділу тяжко було ці останні дні. 3 доби безперервного бою вони виснажили. Але зараз відчуття добре. Вже і Іловайський котел пережив. Тоді ми великих втрат зазнали, наш підрозділ.
Це ті люди, на яких можна надіятися і задля яких варто кожному із нас тут, де ми в мирі перебуваємо, не доспати, не доїсти, можливо, навіть, і, можливо, в чомусь собі відмовити, але щоб їх підтримати.
Бійці розповідають, вирватися з-під Вуглегірська було б неможливо без взаємодії з підрозділами Збройних сил. Артилерія вкотре не підвела.
Мы продержались трое суток, вызвали огонь на себя, была возможность, воспользовались ей и вышли из окружения.
Трьох військових, які отримали поранення в ході операції, ставитимуть на ноги волинські медики. Вікторія Тищук, Ігор Коваль, ТVi.
За останні 4 дні на лікування до Феофанії привезли 40 тяжко травмованих бійців. Про це заявили у Держуправлінні справами. За їхніми даними, робота ДУС нині зосереджена саме на лікуванні бійців АТО. Нагадаю, нещодавно медики з Феофанії скаржилися, що їх не залучають до лікування військових, хоча вони мають на це для цього усі необхідні умови і можливості.
Четверо українських бійців повернулися з Литви до Дніпропетровська. Там вони проходили курс реабілітації. Усі були травмовані в зоні АТО. Загалом за увесь час конфлікту на сході в Литві лікували 24 бійців. Закордонні медики уже визначилися. Програму підтримки будуть продовжувати.
Дмитру Третьякову, розвіднику 74-го батальйону, вибух фугасу розтрощив ногу під час бою в зоні АТО. Дніпропетровські лікарі дивом її врятували. Проте ходити він зміг тільки після реабілітації у Литві.
То есть за 3 недели я уже начал ходить, вот неделю я уже пытаюсь ходить, да, и даже вчера танцевал. Ну, на одной ноге, правда, но танцевал. Ну, то есть ногу, ну, как бы, наши врачи спасли, те подремонтировали.
Одних привезли, інших забирають. Ще троє поранених бійців, які лікувалися у медзакладах Дніпропетровська, відправилися на реабілітацію до Литви. Олександр з батальйону «Дніпро-1» йде до літака на милицях. Поранення у ногу отримав ще наприкінці серпня під Іловайськом. Сподівається, за 3 тижні теж танцюватиме.
Да, отремонтируемся, куда мы денемся.
Ну, дай Бог.
Да, 100%, спасибо.
Удачі вам. Удачі.
А от боєць з позивним «Джексон», у тілі якого було 83 осколка, один з яких застряг у голові, має інше бажання.
Честно сказать, хочется уже на передовую. А вот там братишки наши. Куда же они без нас, а мы без них? Без этого никуда.
Поранених українських воїнів лікують у Литовському військовому реабілітаційному центрі. Для кожного з бійців фахівці розробили окрему програму лікування. Необхідність поїздок за кордон підтверджують і українські лікарі, адже попри дива, які творять щодня, реабілітацію після осколкових поранень у нас, на жаль, не проводять.
Благодарен литовцам, которые приняли наших бойцов на реабилитацию. Они сегодня возвратились. Некоторые из них уже бегают, некоторые прыгают на костылях, хотя заносить на самолет приходилось их в носилках.
А ще литовці привезли українським лікарням устаткування та медикаменти. Вантаж вагою в тонну, антибіотики, контейнери для зберігання крові та навіть портативний рентгенівський апарат. Вікторія Тищук, ТVi.
У водах Литви спіймали російський корабель і підводну субмарину. Про це написали у твіттері Збройних сил країни. Нагадаю, присутність військових кораблів та літаків на території Балтики фіксується все частіше. Раніше генсек НАТО заявляв, що винищувачі Альянсу більше як 400 разів піднімалися у повітря через дії саме російської авіації.
Росії не дозволять перекроювати карту Європи. Про це Джо Байден сказав у Брюсселі. Він також зауважив, що Путін закликає до миру, а насправді відправляє війська до України. У бельгійській столиці Байден зустрічався з головою Європейської ради Дональдом Туском. Той розповів, що ЄС ніколи не піде на компроміс щодо незалежності або ж суверенітету України. За його словами, ЄС і США мають і далі стояти пліч-опліч, підтримуючи українців.
Russia continues to escalate the conflict by sending mercenaries and tanks, and as we euphemistically say in the United States, little green men without patches in, were very sophisticated special operations soldiers.
Росія продовжує ескалацію конфлікту, відправляючи в Україну танки. Ми впевнені, що так звані зелені чоловічки без опізнавальних знаків – це підготовлені російські військові. Допоки Путін закликає до нового мирного плану, його війська продовжують наступ в Україну.
Відкрито звинувачує Росію у конфлікті на Сході і генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, ніхто не змушував Москву чинити протиправні дії проти України, як то анексія Криму чи дестабілізація ситуації на Донбасі. Він також наголосив на необхідності мирного врегулювання конфлікту, однак без волі Росії зробити це не вдасться. Про це Столтенберг сказав у Мюнхені, куди він прилетів для участі у конференції з безпеки.
Strongly support the initiative taken by Chancellor Merkel and President Hollande.
Росія сама ж ізолювала себе своїми діями. Ніхто не змушував Росію анексувати Крим, і ніхто не змушує Росію дестабілізувати Україну.
The situation in Ukraine is critical and it's urgent, and therefore we all have to give as strong support as possible for the renewed initiative.
Росія несе відповідальність за небезпечну ситуацію. Ми закликаємо Росію змінити курс і ставитися до своїх сусідів як до суверенних держав і почати виконувати свої зобов'язання та здійснити вклад у мирне вирішення конфлікту в Україні.
And I believe that the main focus at this conference will be the situation in Ukraine. And the critical situation in Ukraine just illustrates.
Таємного листа направив Путін до Меркель та Оланда. Про це з посиланням на власні джерела пише Wall Street Journal. У посланні Путін пропонує надати більше прав бойовикам і більше автономії захопленим українським територіям. Лідери Франції і Німеччини позицію відкинули. Щойно вони прилетіли до Москви, щоби представити свою контрпропозицію, яку саме поки що невідомо. Допоки ж Меркель заявляє, що не впевнена, чи принесуть переговори з Путіним хоча б якийсь результат.
Ми не знаємо, чи будуть переговори у Москві успішними.
Überzeugt, dass es keine militärische Lösung dieses Konfliktes geben wird.
Ми також не знаємо, чи вони будуть довгими або короткими, або ж останніми.
Wir wissen aber auch, dass es völlig offen ist, ob es uns gelingt, eine Waffenruhe zu erreichen durch diese Gespräche.
Єдине, що ми можемо, це зробити все, що в наших силах, аби зупинити кровопролиття та розв'язати цей конфлікт.
Wir wissen nicht, ob das heute gelingt, ob vielleicht.
Ну і поки Меркель у Москві, у Мюнхені стартувала конференція з безпеки. Туди прилетить і президент України, а ще лідери 20 країн, віце-президент США Джо Байден, керівники НАТО та ОБСЄ, а також міністри оборони та закордонних справ 60 країн світу. І ще до початку заходу керівник конференції запропонував зробити Мюнхен майданчиком для обговорення саме української кризи.
Незадовго до падіння тайванського літака у нього відмовили обидва двигуни. Це стало ясно після розшифровки чорних скриньок. Як раніше визнавали тайванські урядовці, пілот зробив все можливе, щоби уникнути падіння літака на багатоповерхівки та мінімізувати кількість жертв. Нагадаю, літак компанії TransAsia у середу під час зльоту зачепив крилом міст та впав у річку неподалік від Тайбея. З 58 людей врятувалися лише 15. Пожежу, яка забрала життя 17 людей у Китаї, спричинив 9-річний хлопчик. Він грався запальничкою та, вочевидь, упустив її. Оскільки це все відбувалося на ринку, легкозаймисті речі швидко спалахнули, і вогонь перекинувся на інші приміщення торговельного центру. 6 годин пішло на те, щоби приборкати полум'я. Оскільки ринок розташовувався на четвертому поверсі, екскаватором довелося зносити стіну, щоби вивозити людей, які опинилися у пастці. Загалом загинули 17 людей, постраждали п'ятеро пожежників, один із них у лікарні у критичному стані. Поліція допитує батьків хлопчика. Усі 11 загиблих в аварії у Росії виявилися українцями. Про це йдеться у повідомленні МЗС України. Доставленням тіл загиблих та допомогою постраждалим займається спеціально відряджений до Белгорода дипломат. Нагадаю, 4 лютого у Білгородській області сталося лобове зіткнення мікроавтобуса «Мерседес» і «КамАЗа». В автобусі перебували 14 людей, які прямували до Луганської області. 11 із них загинули. Незахищені діти. В Україні катастрофічно бракує вакцини БЦЖ та пентаксиму. Це означає критичну ситуацію з протидією туберкульозу та дифтерії, кажуть імунологи. Під найбільшою загрозою діти до 1,5 року, їм ще щеплення необхідне у перші місяці життя. Експерти пояснюють, раніше вакцину БЦЖ Україна отримувала від Росії, а після припинення постачання цього та інших препаратів східним сусідом Україна опинилася, по суті, в скрутному становищі.
Що останні роки дійсно складалася критична ситуація з своєчасністю поставки вакцин для того, щоб ми могли безперервно продовжувати вакцинацію новонародженим дітям, дітям першого року життя відповідно до календаря щеплень. Бо закупок 2014 року вакцину БЦЖ ми так і не отримали.
Деяких вакцин або недостатньо, або вони відсутні. Зрозуміло, у держави не вистачає коштів. Ми знаємо про те, що процес закупівель вакцин виводиться з МОЗ, проте нам невідомо, коли цей процес буде завершено і як саме він завершиться.
Майже до 15 мільярдів кубів газу на рік зможе отримувати Україна від Словаччини уже з березня. Йдеться про реверс палива. Про це повідомив прем'єр Словаччини Роберт Фіцо під час зустрічі з Арсенієм Яценюком. Нині отримуємо звідти трохи менше 11,5 мільярдів. Збільшити поставки вдасться завдяки зростанню потужності газопроводу Вояни-Ужгород. Відтак Словаччина задовольнить третину внутрішніх потреб України у газі.
Це важливо, що сьогодні ми з вами започатковуємо новий формат українсько-словацької урядової комісії. На порядку денному у нас торгівельно-економічне, енергетичне співробітництво, прикордонне.
Через падіння гривні авіаквитки за одну ніч подорожчали на третину. Міжнародна організація перевізників змінила методи розрахунку вартості. Тепер вони орієнтуються на реальну вартість валюти на міжбанку. Нагадаю, сьогодні вранці курс долара на міжбанку зріс у продажу до 26 гривень, але потім дещо знизився до 25,5 гривень. Ну, не сильно то й знизився, як бачите. Було 26, стало 25,5. Сьогодні останній день, коли можна купити жетони у метро за 2 гривні. Придбати можна скільки хочете, але діятимуть вони лише до кінця лютого. Нові жетони продаватимуть уже від завтра, але коштуватимуть вони 4 гривні. З 7 лютого у комунальному транспорті Києва удвічі подорожчає проїзд. Як зекономити, розкаже Сергій Зленко.
В адміністрації метрополітену демонструють нові жетони. Із 7 лютого проїзд у підземці коштуватиме вже не 2 гривні, а 4. Утім, до кінця місяця діятимуть і блакитні кружальця. Лише у березні два старих жетони обмінюватимуть на один новий. Також, якщо ви на безконтактні картки вже до 7 лютого попередньо записали поїздки, їхню кількість ніхто скорочувати не буде.
Пойдя навстречу людям, пассажирам, которые заранее приобрели поездку на месяц себе, как на пластиковую карточку записав, как приобрести жетоны, так как мы знаем, что в начале месяца, как правило, пассажиры покупают себе на неделю, на 2 недели жетоны, для того, чтобы не стоять в очереди в кассах или там с автоматами. Поэтому это такой социальный шаг навстречу пассажирам. И пассажир действительно до 1 марта сможет воспользоваться старым жетоном, синим жетоном.
Утім, навіть після подорожчання проїзду пасажирам пропонують зекономити. Принцип такий, що більшою буде сума поповнення безконтактних карток, то нижчою вартість кожної поїздки.
Картка без обмеження кількості поїздок на автобус, трамвай і тролейбус буде коштувати 130 гривень, на метро – 300, на чотири види транспорту – 550 гривень. Також метрополітен пропонуватиме картку на 46 поїздок за 150 гривень. Для власників безконтактних карток, приміром, у метрополітені діятимуть такі ціни. Від 10 до 19 поїздок – 3 гривні 90 копійок. Від 20 до 29 поїздок – 3 гривні 80 копійок. Якщо ви придбали 50 поїздок, то можете заощадити до 50 копійок на кожній із них.
Пасажири від подорожчання передбачувано не у захваті.
Негативно.
Чому?
А що ж тут доброго? Коли я працюю в школі на бюджеті, і виходить, реальна заробітна плата все знижується, знижується і знижується.
Несколько лет назад тоже сначала было 50, потом стало рубль, рубль 70. Ну, живем, не умерли.
Конечно, накладно, накладно. Приходится ж ездить, ходить пешком-то тяжело, вот и приходится ездить больше. А это надо платить.
Комунальники ж запевняють, подорожчання проїзду дасть змогу належно обслуговувати транспорт, а отже гарантуватиме безпеку пасажирам. Сергій Зленко, Наталка Пругар, Віталій Колот, ТVi.
У сеульському кафе вирішили привабити клієнтів у незвичний спосіб. Там завели пару овець, яких можна не лише гладити, але й годувати. Такий крок уже приносить свої плоди, кажуть власники, адже гостей закладу стало удвічі більше. Особливо така забава подобається дітям. Крім того, 19 лютого Корея святкуватиме Новий рік за місячним календарем, а цей рік, як відомо, рік кози або ж вівці. Тож власники сподіваються на більшу кількість відвідувачів. День народження кумира відзначають фанати Боба Марлі. Сьогодні йому було б 70. Виходець із Ямайки став зіркою стилю, який сам і створив – реггі. Він завжди виступав за мир і рівність людей, незважаючи на колір шкіри або ж їхню релігійну приналежність. Пісні Марлі досі займають високі сходинки світових хіт-парадів. У травні 81-го року артист помер від раку у лікарні Майамі. Йому було 36 років. Далі теж сьогодні, але надзвичайне. І про їхні теми розкаже В'ячеслав Афутін. Добрий вечір.
Вітаю, колего. Сьогодні знову мінували Одесу. Уночі підірвали банк. Ще один вибух на залізниці вдалося попередити. Докладніше за мить.